Розбірки із стріляниною у центрі Львова влаштувало четверо молодиків. Уночі під час комендантської години чоловіки затіяли бійку на проспекті Свободи. Під час конфлікту 22-річний місцевий мешканець відкрив вогонь із травматичної зброї. Про це повідомили в національній поліції. На щастя, ніхто не постраждав, де притягнули до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство. Як встановили правоохоронці, між групою знайомих осіб сталася бійка, на яку оперативно зреагували бійці Національної гвардії. Побачивши правоохоронців, учасники конфлікту почали тікати. 22-річний лів'янин здійснив три постріла в повітря із травматичної зброї. Постраждалих внаслідок події немає. Зброю правоохоронці вилучили. Усі учасники встановлені це лів'яни віком від 18 до 23 років, трьох учасників бійки, а також стрільця, правоохоронці притягнули до адміністративної відповідальності.